Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Сьогодні ми будемо обговорити доволі гостру і чутливу для нашого суспільства проблему – повернення додому наших військовополонених та пошук безвісти зниклих. Насамперед хочу висловити слова щирої підтримки кожній родині, якій доводиться жити з таким важким тягарем, як полон близької людини або зникнення її безвісти. Ситуація з обмінами полонених є надзвичайно складною за умов будь-якої війни. Але російська агресія породила такі масштабні виклики, з якими останнім часом не стикалася жодна країна, жодне суспільство. Наша держава робить все можливе для того, щоб якнайшвидше повернути додому своїх захисників та захисниць, цивільних та депортованих дітей. Але, на жаль, маємо багато перепон. Перша причина об'єктивна. Відповідно до Женевської конвенції, обміни полоненими мають відбуватися після закінчення війни, а не в її розпал. Україні ж вдалося відкоригувати це написане правило. За понад два роки повномасштабного вторгнення проведено п'ятдесят три обміни та повернено більше ніж три тисячі триста військовополонених. І ця робота триває постійно. Також варто відзначити кризу міжнародних інституцій, які б мали сприяти вирішенню багатьох питань, пов'язаних з військовополоненими та їх поверненням додому. З одного боку, таку кризу спричинило відверте нехтування Росією норми міжнародного права. З іншого – моральна неготовність та подекуди застарілість певних міжнародних механізмів та інституцій. На сьогодні можна визначити два основні напрями роботи щодо повернення наших полонених в Україну. Офіційно це відбувається через Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Цю структуру створено одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Її очолює начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. А до її складу входять представники Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Збройних сил, Служби безпеки України та деяких інших міністерств. На міжнародних майданчиках роботу з повернення наших полонених веде насамперед президент України Володимир Зеленський і його команда під керівництвом Андрія Єрмака. Зокрема, на першому глобальному саміті миру, що проходив в червні цього року в Швейцарії, було розглянуто один з пунктів формули миру, який передбачає, що всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Також передбачено, що всі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші незаконно утримані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Цю вимогу зафіксовано в спільному комюніке, яке підписали вже близько ста держав світу. Велику роботу з повернення наших полонених проводить Офіс омбудсмана України. За моєю ініціативою відбулася зустріч представників тридцяти двох родин військовополонених і зниклих безвісти з Овруцької, Народицької, Словечанської та Гладковицької громад Житомирщини з омбудсменом Дмитром Лубінцем.
Ну, скажу так, завдання повернути абсолютно всіх, кожного і кожну, хто знаходиться в російському полоні. На жаль, у нас залишається дуже багато наших героїв і героїнь в полоні. Багато з них в юридичному статусі особи, які зникли безвісти, але це не означає, що це нам заважає їх повертати додому. Приблизно сорок відсотків всіх, кого ми повернули, якраз мали статус особи, зниклих безвісти. Україна не просто робить все, що від нас залежить, а й шукає постійно нові методи, нові підходи, залучає нових посередників, нові країни, міжнародні організації, щоб якомога швидше повернути наших героїв, героїнь додому.
Представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Олег Слободяник повідомив, що списки формує кожна сторона і про них стає відомо безпосередньо під час обміну. Але після кожної зустрічі з родинами полонених чи зниклих безвісти захисників секретар штабу спрямовує запити до російської сторони щодо тих військовополонених, з чиїми рідними була зустріч. Шановні земляки, ми розуміємо вашу стурбованість та переживання. Президент Володимир Зеленський постійно наголошує, що ми маємо знайти і повернути в Україну всіх наших. Тому робота з повернення військовополонених не лише триватиме, а й буде посилюватись. Окрім цього, зусилля держави зосереджені ще на двох категоріях наших громадян, які фактично перебувають в російському полоні. Йдеться про цивільних осіб та депортованих дітей. З початку повномасштабного вторгнення понад двадцять вісім тисяч українських громадян вважаються зниклими безвісти за особливих обставин або ж незаконно позбавлені волі Російською Федерацією. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд вже видав ордери на арешт Путіна та уповноваженого президента Росії з прав дитини Марії Львової-Бєлової за депортацію українських дітей. Адже такі дії чітко визначені Конвенцією про запобігання злочинів геноциду як особливо тяжкий злочин проти людяності. Але Україна не буде просто чекати, доки заарештують Путіна. Ми активно діємо у всіх напрямках з використанням безпрецедентних підходів. Зокрема, повернення викрадених дітей є основою ініційованого президентом Зеленським плану Bring Kids Back U A під керівництвом глави Офісу президента України Андрія Єрмака та міністерки закордонних справ Канади Мелані Жолі. Вже запущено роботу міжнародної коаліції за повернення українських дітей. На сьогодні цю коаліцію очолюють Канада та Норвегія. Також Офіс омбудсмана України ініціював проведення міжнародної платформи за звільнення незаконно утримуваних Росією цивільних громадян України. Свою участь вже підтвердили п'ятдесят дві держави. Друзі, Наш президент завжди наголошує, коли знаєш, що саме робити, усе вдається. І навіть те, що комусь здалось неможливим, Україна вміє досягати свого. Тому я впевнений, що поступово ми повернемо всіх наших героїв, наших дітей та цивільних додому. Проте для цього потрібні терпіння, час і наполеглива робота, а також єдність. Адже це наша головна сила та зброя. Дякую за увагу. До зустрічі через тиждень.